Вітаю, до вашої уваги лот це чоловічі сабо, шльопки та тапочки. Мікс брендів. Ось такі дуже класні тапочки. Розмір сорок п'ять, вони досить легкі. Від бренду TowLand, розмір сорок чотири з бірочкою темного кольору, утеплені, всередині також, з дуже класною підошвою. Розмір сорок три, з ремінцем, він регулюється, міцна підошва темного кольору, матеріал текстиль такого виду, сабо. Присутні різні розміри, різних кольорів та різних моделей. Розмір сорок три, розміри від сорок один сорок два до сорок п'ять. З розміром сорок один сорок два три пари, сорок три п'ять пар. Ось такого виду з відкритим носочком. З розміром сорок чотири сорок п'ять по дві пари. Всього у лоті дванадцять пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу, заробляємо разом!